Доброго дня! Вас вітає обласний центр громадського здоров'я і наша рубрика «Корисні поради медика». Щорічно, двадцять п'ятого травня, у всіх країнах відзначається Всесвітній день щитоподібної залози. Тож актуальна тема сьогодні – причини, симптоми та профілактика захворювань щитоподібної залози. Щитоподібна залоза – найважливіший елемент ендокринної системи, що виробляє гормони, необхідні для здійснення фізіологічних функцій організму. Ця маленька залоза контролює всі обмінні процеси від диференціації клітин до терморегуляції та швидкості мислення і сприйняття. За даними ВООЗ, серед ендокринних захворювань патологія щитоподібної залози посідає перше місце. В Україні на долю захворювань щитоподібної залози припадає понад сорок відсотків від усіх ендокринних захворювань. Причини захворювань щитоподібної залози різноманітні. До них відносять спадковий фактор, неправильне харчування, аутоімунні процеси, несприятлива екологічна обстановка, в тому числі радіаційна, проведення в минулому променевого лікування, інфекції, вірусні та бактеріальні, шкідливі звички, дефіцит або надлишок йоду. Нагадую, що денна норма йоду в Україні становить сто п'ятдесят — триста мікрограмів, а більшість мешканців споживає лише сорок — вісімдесят мікрограмів. Нестача в їжі вітаміну А та мікроелементів, таких як кобальт, мідь, цинк та селен. Симптоми порушення функції щитоподібної залози можуть бути наступні: дискомфорт та відчуття стиснення на шиї, поява пухлиноподібного утворення, яке помітне здалеку, порушення ковтання твердої їжі, порушення голосу, осиплість, зміна тембру, важкість дихання у стані спокою та у положенні лежачи, біль у ділянці шиї, зміна маси тіла в бік збільшення або зниження, погіршення пам'яті, підвищення потовиділення або сухість шкіри, слабкість, в'ялість, швидка втомлюваність, дратівливість, плаксивість, порушення серцевого ритму, порушення менструального циклу у жінок, алергічні реакції, порушення сну. Якщо ви відчуваєте щось подібне, негайно зверніться до сімейного лікаря, який при необхідності направить вас до ендокринолога. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики захворювань щитоподібної залози. Перше.
Замініть звичайну сіль на йодовану та додавайте її в уже приготовані страви, аби йод не випаровувався через нагрівання. Друга порада. Скоригуйте свій раціон за рахунок природних джерел йоду. Морепродукти, особливо морська капуста. Жоден інший продукт не містить стільки йоду. В ста грамах морської капусти міститься денна норма йоду. Далі біла риба, овочі, картопля, редиска, часник, буряк, томати, спаржа, зелена цибуля, щавель та шпинат. Фрукти – банани, апельсини, лимони, дині, ананас та хурма. Яйця, яловичина та волоські горіхи також стануть у нагоді в боротьбі з йододефіцитом. Вагітним та молодим матерям варто приймати добавки йоду. Добову норму йоду має визначити лікар. Дітей від одного року чи тих, хто вже на прикормі, годуйте їжею, приготованою із використанням йодованої солі. Четверта порада. Також рекомендується більше відпочивати, уникати стресів, слідкувати за вагою, своєчасно проходити обстеження щитоподібної залози, для цього зверніться до вашого сімейного лікаря. Відмовитися від шкідливих звичок та дотримуватися здорового способу життя. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові!